Так, <clears throat> йдемо до голови Печерського суду. Так. Та ні, то... Так, доброго дня.
Чекайте, куди ви пішли?
Можна, я дуже спішу, мені потрібно, бо в мене дуже термінові це. Почекайте, будь ласка, я ж попередив, що я буду. Доброго дня. Дивіться, я заявник, викривач корупційної схеми підпільних казино. Я до вас ходжу вже другий місяць. Від мене судді мене ігнорують, втікають, переховуються, на скарги мої не реагують, ухвали суддів ігноруються, вони не хочуть розглядати. Дивіться, що мені, до кого звернутися в вашій організації, щоб виконувалися мої скарги, не затягувалися, не кидали їх як типу на розгляд. Дивіться, я, по-перше, я крім того, що журналіст, я є мужчина Андрій, представник від народу. Один з представників від народу, да? І мені питання, я викриваю одну схему корупційних казино. Крім того, що в мене пограбували на телефон БЕП, організація з СБУ разом, я подав скарги, мені дали ухвали, суддя Івлєва дала ухвали, ухвали не виконуються, подав сюди ще 7 березня, Підпалий їх заморозив, 7 березня ніхто нічого не виконує. Підпалого раза 3-4 питався, він від мене втікає, передівається, якісь дурні відповіді. Тільки що секретар каже, він самовідвідав, в 230-му кажуть, ні, справа на ньому. Злочин відбувається ще досі. Я з вересня місяця оскаржується все, всіх правоохоронних інстанціях, прокуратурі, СБУ, всі покривають злочин. Вчора в БЕБ був, втікають, зізнаються, да, ми ведемо слідство. Згідно з законом України від президента номер 198 риска 9 римське за 19 рік, я як викривач маю отримати захист, щоб і викрити повністю все, що відбувається. Я їм заявляю, кажу, злочин іде, вони мене відштовхують, бо за закон я знав недавно. Вони кажуть, дивіться, до кого мені звернутися, щоб злочин викрили? Мені кажуть, розгляд... А?
До правоохоронних органів.
А вони ігнорують, я оскаржую вас. Ви, ваших працівників, на них розподіляється справа. От 7 березня Підпалий...
Конкретно у мене є.
Я хочу, щоб ви вплинули на своїх працівників.
Добре, зараз скажу. 128 стаття Конституції України чітко передбачає: вплив на суд в будь-який спосіб не допускається.
Тобто, то, що вони порушують і покриває злочин, це не...
Я не можу коментувати, чи порушують вони, чи не порушують. Для цього є
Дивіться, я вам заявляю, от вам безпосередньо зараз, ви як керівник суду, да, Печерського, організації Печерський суд, ви, от я вам заявляю, є злочин, там казино підпольно працює. Його покривають ці організації, СБУ, Генеральна прокуратура. Івлєва не хоче генерального прокурора викликати, знайшла недолугу причину, щоб його не викликати. Що мені робити?
Дії суддів.
Ви можете, тобто ви на своїх працівників не можете вплинути?
Це заборонено законом, Прямо Конституції.
А їм не заборонено порушувати справу?
Тому що це компетенція інших органів.
Вони покривають злочин. Тобто ви згідні, що вони покривають і це нормально, так? Да?
Ні, я не згідний, я взагалі.
Тобто, і ви нічого не можете зробити, якщо.
Це не мої повноваження.
Дивіться, судді ви всі такі самі, як чиновники, да? Ви незалежна типа фірма, яка собі розподілила щось. Але ви порушуєте закони. І ви зараз свідомо це. Ви.
Перепрошую, я не можу продовжувати це безпредметно, цю розмову.
А, тобто злочин це безпредметний злочин. От ми зараз за злочин. Я вас зараз заявляю офіційно, да, от я зараз викладу це все і буду потім подавати. Да. Я заявляю, є злочин. Ваші працівники підтримують цей злочин.
Це не мої працівники, це працівники суду.
Це вашого відомства, да. Ви є керівник.
Не нашого суду, а Печерського суду.
Ну, Печерського, да.
А по-друге, якщо ви хочете звернутися із заявою про злочин, існують певні компетентні органи.
Так подав вже. Так, вони ігнорують, я подав до вас, що вони виконують. Ви до вашу організацію.
Мені ще раз повторити, що голова суду, як будь-яка інша
То вплиньте, от я до вас зараз особисто звертаюся, вплиньте, щоб ваші співпрацівники.
Заборонено Конституцією, і відповідно я буду додержуватись Конституції, впливати на процес
Дивіться, я заявляю, дивіться, давайте ми разом. Я вам заявляю, є злочин. Працюють підпільні казино. Нам потрібно їх виявити.
Разів. Ви ходите.
Да, я розумію. Тепер я вам заявляю, і ви як ви зобов'язалися виконувати функції державних органів, да? Охорони, там, судочинства, прочі. Хоча ви приватна організація, але ви зобов'язалися, виконуйте. Тому вплиньте, поможіть мені, щоб це все розслідувалося. Вплиньте.
Я не можу повторювати те, що я сказав вже вчетверте, перепрошую.
А, тобто ви відмовляєтеся як працівник оцієї організації?
Я відмовляюся від
Вплинути, допоможіть мені вплинути на це все, щоб відбувалося якісь, от якісь товчки. Мене обікрали працівники теж БЕП. Ухвали не виконуються. Тобто, так я звернувся до вашу організацію.
Передбачені законом механізми. Будь ласка, давайте.
Що мені робити 7 березня цей суддя втікає від мене.
Ви мене не чуєте.
Так ви не чуєте, ваш працівник втікає від мене. Я подав, бумага в нього лежить 7 березня. Що мені робити? Як його ловити? Він з 7 березня, я 4 рази з ним говорив. Він...
Зверніться письмово. Зверніться.
Так скільки бумаг вже, пачка в мене тих бумаг. Куди вже звертатися? Я вже до вас особисто приходжу вже, бо не
Спробуйте викласти вашу
виклав. Апеляційний навіть покриває. Вчора був, мені такий бред написали. Я ще буду далі покривати. Мені просто цікава ваша думка. От я звернувся, бо я тут рядом. Я зрозумів. Тобто вам байдуже, я зрозумів. Все, я просто озвучу це народу, щоб знали своїх героїв, які покривають злочин високого. Це ви як зараз соучасник дете, запам'ятайте, згідно закону України ви теж це. Якщо ви не хочете співпрацювати.
Прийом у мене закінчився.
Це не прийом, це перед вами один з представників народу, і ви зобов'язані виконувати функції.
У мене дуже багато.
А, тобто ви зайняті настільки, що вам байдуже, що з бюджетом відбувається. Зрозумів. Все, щасливо. Отак у нас працюють наші говорять чиновники. Суддя Печерського суду, голова, оказується.
Чуєш, а що ти мене обманюєш? Секретарі в цьому канцелярії сказали, що справа за шефом твоїм. За підпалом.
Ви про справу, яка була перереєстрація на цивільну справу? Чи ви про справу?
Яку цивільну? За кримінальну, за злочини, за грабіж мене в телефонів і за покривання казино, що шеф покриває, що я знаю.
Номер справи. Ви можете сказати номер справи? У вас
Та ну зараз що ти, от, що ти відповідаєш тоді, що вона відвід, якщо ти...
Я відповідаю те, за що я знаю.
Мені вже другий раз обманули за 2 тижні, от іменно ти. 11315.
Саме я вас обманув.
Да, перед тим твоя напарниця, бо ви двоє, ви мені це...
Я з вами взагалі не спілкувався.
А сьогодні що ти обманеш?
Я з вами не буду сперечатися.
Ну і не сперечайся, бо тому що в секретаріаті був, комп'ютер сказав, що за підпалом твоїм шеф 11315 і 11317.
Номер справи.
7 березня вона висить в нього, а він собі бігає.
Суддя не бігає, суддя працює.
Да, він бігає. Та, працює, бачу, як він працює. 7 березня за два злочини він не може нічого зробити. Відкладає.
Суддя розглянув ваші звернення.
Не звернення, а заяви, скарги за злочин.
Скарги, так. Є відповідна ухвала. Зараз вам видам.
Чому він стільки часу мовчить і чому розглядалось без мене? Ну давай, поки то, що є, подивимося зараз.
Я вам видам ухвалу за результатами розгляду.
Там дві ухвали має бути, так?
Правильно, дві. Відповідно.
Чому мене не повідомляється стільки часу? Злочин, що йде, про...
Ви спочатку ознайомтеся із змістом судового рішення, а потім будете.
Ну, добре, добре. Просто мали би повідомити хоча б, бо злочин йде, далі происходить. І от за покривання вони всі будуть відповідати. А чому не повідомляють, коли ухвала готова? Щоб затягнути час, дати можливість це, щоб я не міг там чи оскаржити, чи проче, да?
Чому? Ви можете оскаржити з сьогоднішнього дня.
А чому?
Ви зараз напишете розписку.
Так, чому затягували? Чому затягували?
Ніхто нічого не затягував.
А як? Ну зараз з якого числа ухвала вже готова?
Ну, вона була готова тоді, коли її відписали. І суддя підписав.
З якого числа?
Ну, зараз отримаєте рішення.
А чому він штучно на руки мені сам не дає, не дзвонить? З якого?
Хто?
Штучно затримує отак з 7 березня от розгляд, а ну?
Ніхто нічого не затримує, ні штучно, ні спеціально.
А як?
І ваші права взагалі ніхто не обмежує.
Та мені не дозволить ніхто обмежити, що більше службовця.
Я вас попрошу. От вам два аркуші паперу. Напишіть розписку.
Дай мені подивлюся, що то таке спочатку.
Ні, я вам рішення.
Я розписку колись получу, то я хочу знати, за що я розписуюсь.
Ну, ви мені віддасте розписку, я вам віддам ухвалу.
Ні, ні, так не буде, не мені вказ.
Ви зараз напишете розписку, а я підпишу копію.
А чому сусідки не було, мені дали, я пішов розпечатки потім.
Я не знаю, які там сусідки.
А за що ти боїшся, не пам'ятаю? А що? Віліної Лілі.
Є порядок видачі судового рішення.
Та ми розбираємо, давай сюди його. Я почитаю, що то таке взагалі. За що ти переживаєш?
Я зрозумів.
Що ти зрозумів? Кажу, дай мені сюди ухвалу. Ти за що переживаєш, я не поняв. Ти що собі дозволяєш?
Я перепрошую, ви трошки збавте тон. Я з вами ввічливо спілкуюсь.
А що буде ти? Та мені вічливо, по-хамськи вічливо, це не вічливо. Коли ти мене обманув в коридорі, а зараз ти мене вічливо. Вічливість така нікчемна називається.
Добрий день. А підійдіть, будь ласка, терміново у 212. Дякую.
Давай сюди, я почитаю.
Я вам видам, коли ухвала буде підписана суддею.
А, ну підпиши, давай, суддя хай підпише, понятно.
Чекайте, будь ласка.
А, і за яке там число, покажи, мені цікаво.
Ухвала по справам від 15 березня і по одній, і по другій.
Тобто 15 березня сьогодні яке число? Місяць, 12 квітня, і вона лежить отак собі, і мені ніхто не повідомив.
Чому вона лежить?
Тобто, а як?
Матеріали відписані, опрацьовані.
Я вже скільки раз тут був.
Я не знаю, скільки ви разів були.
Ти не бачив, ні мене ні разу?
Я матеріали, які мав, справи, я їх відпрацював, я їх опрацював, суддя підготував проект, суддя підписав рішення.
Тобто, чому мені, я приходив сюди не раз і мені ніхто не повідомив?
У нас ті матеріали здані. Ці матеріали так само опрацьовані суддею, підготовлений проект, і суддя підписав.
Тобто з 15, з 7, з 15 вже місяць пройшов, воно лежить і.
Я вам зараз видам копію.
А чому мені не повідомили про це?
Вас повідомлено, секретар робив виконання.
Так якби. Да, привіт.
Доброго дня.
Тобто з 15, представляєш, я подав скаргу, що злочин де?
Я вам зараз видам.
Подав 7 березня, я приходив, помниш, скільки раз кипішував? Оця от бумага з 15 березня лежить, місяць пройшов, вони мені, якщо б я не зайшов сьогодні, навіть би не дали. І він мені не хоче давати, мені бумажки суне.
Я вам.
Представляєш наглоти?
Стоп.
Я.
Я вже голови суду був вже це.
Стоп.
Ну, кажи. Та блін, я не можу, ти прикалуєшся.
Ну, будь ласка. Ну, давайте.
Злочин де далі? Мене пограбували менти, блін. Я не можу добитися ухвали, вона лежить з 15 березня місяць. Я сюди вже скільки раз приходив, блін.
Не кричіть.
Ну, нормальна фігня?
Не кричіть. Ну, по-нормальному.
Ну як не кричати? Мене пограбували, я не можу працювати, телефон крали, казино працюю, я заявляю, з 15 березня оця бумага лежить. Мені ніхто не повідомив, скільки раз я був.
Ви хочете отримати копію ухвали. Зараз вам
Ви хочете.
Представляєш, він мені ото що.
видам.
Звісно, хочу, блін.
Ну все.
Ну, то я вам кажу, пишіть розписку, я зараз підпишу у суді і видам.
Ні, я почитаю, що таке. Зараз напишу, ти мені не вказуй, то мені не проблема розписку, дай мені просто. Я просто в шоці. Ти бачиш, скільки раз я ходив?
То добре.
Дивіться, давайте все, ну, нормально, то есть по-нормальному.
Та як нормально, блін, то не можна нормально. Ти бачиш, скільки раз я ходжу?
Не кричіть, не кричіть, будь ласка.
Та ну, блін, а як?
Ну от він вже готовий видати вам, наскільки я зрозумів.
Він мені тільки що на коридорі, знаєш, що сказав? Відвод в суді. А я пішов вияснив, він каже, ой, ухвала вже лежить. Мене тільки що обманював в коридорі.
Я перепрошую, у вас одна справа у судді Підпалого? От безпосередньо у судді Підпалого була одна справа ваша?
Дві.
Три. Було три.
А, ну я що скарги на нього подавав, понятно? Чи що там?
Ні, було три ваших заяви, позови. Правильно?
Ну я на нього ще скаргу подав, може і три, я не знаю.
Ні, було.
Мені вже нічого не говорять, я взагалі дивуюсь,
Ні, ви
Ну, дивіться, ви навіть не
що тут робиться.
зверталися?
знаєте, скільки у вас справ у нього.
Та я не знаю, куди що подають же.
Ну, в нормальному варіанті.
Розписуй.
Все, давайте нормально.
Було. Були дві скарги, і у судді Підпалого була заява позов, яка спочатку була зареєстрована в порядку кримінального судочинства, потім перереєстрована на цивільне.
Так. Як цивільний кримінальний злочин.
Ну давай, що є, давай всі бумаги я розберуся, бо я вже в шоці.
Ну, який ваш зміст, я вам.
Блін, я ходжу тут цирк, а воно, оказується, лежить. А я кипішую просто так, оказується. А що воно лежить, представляєш, 15 березня.
Сенс того, що ви створюєте.
Все.
Я вам кажу,
Ну як сенс? Я тут тільки ти ж.
Ну вам дивіться, він нормально з вами спілкується.
От тобі тут. А капець прикольно нормально. Тільки що в коридорі мене обманув. Якби я не вияснив, я би не знав далі за то.
Ну дивіться, все. Заждіть. Ну вже, що від нього потрібно?
я зараз іду підписати ухвалу.
Печатку він. Дай, давай, роби печатки, я чекаю.
Хай напише дві розписки і все. Я не.
Я хочу знати за що, як тут розписки просто так. Я не бачу їх, що я. Каже, дай, напиши.
Та ви навіть йому не даєте договорити, як ви вже кипішуєте.
Хай мені дасть. Дивися, до Івлєвої зайшов, секретар каже, на тобі.
Ну дайте договорити йому.
Я вибачаюсь, але ви тут не один, і ви
Вибачаюсь, так, просто все не.
Дайте йому договорити, що вам потрібно
розмовляєте.
Дивись.
зробити. Він вас попросить, що вам потрібно зробити.
Послухай, послухай, дивися, в сусідньому
Зробіть і все.
Говоріть в коридорі.
суді. Так, закрийте двері, тоді шуму менше буде. Дивися, в сусідньому суді дали мені, не боялись. Я пішов печатки, дав розписку, ніхто не боявся, він що то боїться. Та не вкраду я ті бумаги.
Ніхто.
Дай мені хоч бачити, що.
Напишіть розписку, да і все.
За що? Я ще нічого не отримав. Як?
Так дайте йому сказати за що.
Ти будеш напряму? Ти напряму?
Дайте йому сказати за що.
Ні, я хочу побачити за що. Ти товар получаєш, потім розписку пишеш.
А ви можете поки в коридорі вияснити, а я піду підписати.
Давай роби і просто.
А ви за цей час напишіть розписку.
Давай, де під. Я буду хочу знати, за що я пишу розписку. Ти будеш наперед розписку писати? Не знаю, чи то.
Та вас ніхто, ну так вам же ж ви її не будете віддавати, ви віддаєте розписку, берете документи.
От дивися, оцей секретар, дивися, да мені скажи, я не краду ухвали, правильно?
Все, стоп.
Що не можу вам сказати, я не знаю.
Потім розписки пишу за те, що отримав. А він трясеться, ну що, нормально?
Давайте по-нормальному, я вас дуже прошу.
Ну як він з мене розводить? Якщо в коридорі розвів, я до голови суду зайшов, блін.
Та ніхто вас не розводить, ви дуже негативно відноситесь до працівників суду.
А як? Та я з 15 березня, місяць лежить ухвала, а я ходжу кипішую.
Я розумію, я розумію.
Тобі то треба той кипіш мій? 15 березня би дали?
Кому кому мені.
Ну, 15 березня би дали мені, і було би все спокійно.
Напишіть розписку, будь ласка.
За що?
Так за ухвали він ж вас має вам видати.
Ти що, прикалуєшся, я їх не бачив. А може мені зараз щось підсуне? Я хочу бачити.
Так ви ж не віддасте розписку без ухвали.
Ти товар, коли береш, ти маєш бачити, потім розписку пишеш.
Це ж щоб ваш час зекономити, вам хочуть.
Та ні, ти прикалуєшся. Я розберуся, скільки там тої розписки писати, що прикалуєшся? Хай дає нормально це, ти що, блін, жартує?
Ну, добре.
Прикол, ще прикол. Тільки що в коридорі каже мені, ніхера не це, а зараз.
Все, заспокойтесь.
Та бо, блін.
Заспокойтесь. Повірте, ну.
Вони ж, ти замітив, самі создають. Коридор.
Він з вами, я замітив те, що він з вами нормально спілкується, ви в негативному варіанті.
Так то, да, по-хамськи там тон. Я тільки що в коридорі його питаю, що там? Він каже, а, знаєш, що сказав? Відвід був. Я пішов виясняти, оказується, відводу нема. Приходжу до нього, він каже, ой, ухвала є, типа не означає. Це що таке? Нормальна фігня? Ну, просто представляєш, як розвів, а потім каже, будь спокійний, то я тебе просто пошуткував зверху.
Я нічого, я не був присутній при.
Будь спокійний. Нормально?
Це він вам говорив, що він пошуткував з вами?
Ну так виходить. То, щоб він мене дурив, і я бігав по коридору і виясняв.
Ні, так виходить, чи він вам таке сказав?
Ну то намікнув мене вас. І будь спокійний тепер, нормально?
А, ну так ні. Намікнув і сказав собі великій речі.
Да, це ліпше в наглу морду поулибатися і казати, будь спокійний, що ти заводишся.
Це ваше. Ні, це. Він з вами нормально спілкується, так добре.
От, ще одна йде, теж розводи робить.
Ти що, блін, хамло таке, блін, навчилися. І культурно таке улибається, типа, а чого ви, типа, кипішуєте? Йопта, це взагалі.
Зараз далі не буде улыбатися, то ще розкаже, що я.
Ні, я не до тебе, ти ж бачиш цирк, ну. Я в коридорі кажу, де що? Нема нічого. Тут вияснив, ой, почекай, я подивлюся комп'ютер. Ой, і є, з 15 березня лежить. Ну, нормально? І каже, що ти злишся? Приколісти, блядь. Сука, демони.
Ну, я думаю,